І всім привіт! Сьогодні у нас обзорчик і розпаковка. Так, спочатку розпакуємо це. Виглядає він отак. Кіндер Макс. Розпаковка. Монтаж. І у нас отаке яєчко. Так, зараз розлупимо. О! Положимо пакетики, щоб не таяли. А беремо саме яйко і відкриваємо. Зараз відкрию. Ну і я відкрила, у мене тут якийсь голуб. Ну, точніше, тіло до голуба. А ні, сова. Це Гаррі Поттерська! І ще тут є якийсь песик. Не розумію. Тут є якась підставочка чуть-чуть. Давайте зараз все вийму. А, це медведь. Я згадав, це з мультика. Це з одного мультика дуже смішного. Ну, не прям таки смішного. А, кстати, медведь їхати вміє. Так, так складу. І у нас виходить оце. Домик. Сова із Гаррі Поттера. І сам медведь. Три іграшки в одній. Нормально. А тепер буде розпаковка на от це. Як у нас сьогодні Миколай, 6 грудня, якщо за новим календарем, то розпаковка. Щось тут розуміється, але не сильно. От точно, тут є. А, не надо з іншої сторони. О. Нормально, думаю. Чо я такий? Так що там можна було відкрити? Ща. Ну, все, відкрив. І тут у нас Дід Мороз. В коробці з Миколая. О, кіндер. Два чупа-чупса. Ну, може, не два, може, там ще й. А, три. Три чупа-чупсика. Шоколадка. Далі у нас там два таких яйця. Якась шоколадка. Знов коко. І знов якась плиточка, вже тільки синя. О, стопе. Україна. Що? Далі. Ого. А зараз. Мені це на тиждень вистачить. О! Моє улюблене. Монетки, це моє. Що? От, оце ось ще. Ось ще відрошене. Скільки це? А, це 0 гривень. Нормально. Ще тут є зелена і отака ж плиточка. Всередині нічого нема? Ні. Пусто. Ні, я такі люблю не сильно, але чого так багато? Клас. І поки я робив обзор, то тато грав якийсь зомбаків. Тачку якусь класну знайшов. Так, а ми продовжуємо. Ну, не продовжуємо, вже будемо закінчувати, думаю. Ще, можливо, коли у мене буде ноут, це буде аж дві розпаковки. Тоже. Тільки вже класні. На сам ноут і на ще дещо. Може, навіть три, якщо хватить грошей.
Ух ти. Камаро.
Добре, а ми закінчуємо.
А, я тебе помішав, да?